Сергій Олексюк загинув ще дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Офіційно підтвердити загибель захисника змогли лише зараз. Віддати останню шану прийшли знайомі, рідні та колеги, які назавжди запам'ятають Сергія доброю та сміливою людиною. Найбільша втрата болить найріднішим. По собі воїн залишив маму, дружину та синочка, якому лише сім років, який досі не може повірити, що батько вже не повернеться додому.
Згадала, як він весілля її згадала, як вони, вони любили одне одного, дуже любили, кохали, але вона дуже переживає, і дитина дуже, дуже плаче, він собі не може, я не знаю, як він то перенесе, а за маму то й мови немає. Да.
До війни працював Сергій у відділі якості на одному з заводів Луцька, тому провести захисника прийшло чимало колег, які згадують воїна як щиру людину.
Що можна сказати? Тільки світлі спогади і світлі думки. Це був колега по роботі, завжди відповідальний, чуйний, стараний.
У нас завжди ж проводяться постійно якісь тренінги, якісь навчання, колективні роботи. То Сергій завжди виступав. У мене ще десь вдома є відео, я, може, колись дружині передам, як ми там малювали всякі там плакати туди-сюди. Ну, дуже багато було таких моментів, от, ну, приємним з ним. Він завжди шуткував, ну, весело було вообще в колективі з ним працювати.
Служив Сергій Олексюк в вісімдесят другій окремій бригаді на посаді стрільця-снайпера. Солдат загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вербове Запорізької області ще у дві тисячі двадцять третьому році. Рідні та знайомі довгий час вважали його зниклим безвісти.
І, на жаль, на Запорізькому напрямку був втрачений зв'язок з ним певний час, дуже довго, це практично півтора року.
Він вважався зниклим безвісти.
Так, зникли безвісти. Ну, рік і п'ять місяців, якщо бути точним. І це звістку нам коли сказали, мабуть, минулого тижня, що, на жаль, підтвердився.
Знаєте, мені навіть сьогодні згадувався той момент, коли почалася війна, і ми були в укритті, всі спускалися. Він завжди всіх підтримував словами, ось важка втрата, молодий, перспективний чоловік, тато. Ну, світла йому пам'ять і низький уклін, і щире співчуття і рідним, близьким.
Поховали захисника Сергія Олексюка з усіма почестями у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук для новин на часі.